Що таке фасція і наскільки важливий її здоровий стан? Я Дмитро Бікмаєв, фізіотерапевт, мануальний терапевт та реабілітолог. Розповім про це. Дивіться, мабуть, ви бачили куряче філе. І ось ця плівка, котра оточує це філе, це фасція. І фасція – це сполучна тканина нашого організму. Якщо убрати усі органи, шкіру, кістки, то тільки залишиться фасція. Або, наприклад, якщо убрати фасцію, то наше тіло буде як фарш, тому що фасція не тільки м'язи тримає, воно тримає усю систему нашого організму. Наприклад, навіть там нирки, наші судини, серце, усе у фасціях. І якщо у нас йде запалення, якщо у нас є хворий орган, у ці ділянки так само стягується фасція для того, щоб, наприклад, вилікувати. Або, скажімо так, якщо у вас є шрам. Шрам робиться та стягує усю тканину нашого тіла до цієї ділянки. Давайте покажу на прикладі нашої одежі. Ось це запалення, наприклад, шрам. І ми бачимо, як уся тканина стягується для точки. А для того, щоб одяг розтягнути, то потрібно поутюжити, так? Але з тілом не так. Для того, щоб вилікувати фасціальну систему, треба знайти саму проблему. Наприклад, якщо у нас проблема з попереком, то треба знайти м'яз, котрий скорочений. Якщо він скорочений, так само фасція там скорочена. І навіть якщо вилікувати, але фасція залишиться стягнутою, все одно через деякий час знову буде травма. Ось чому потрібні, наприклад, міофасціальні релізи, розтяжки або прийоми у мануальних терапевтів або у реабілітологів, тому що це дуже важлива частина нашого лікування. А також я хочу сказати, що навіть тверда мозкова оболонька – це так само фасція. І якщо, наприклад, у нас є запалення або головний біль, так само це стягує та більше дає напруження на наш мозок. Таким чином може з'являтися якийсь там біль або у майбутньому онкологічна проблема. Так, це може призводити до більшого запалення та до більших проблем. Тому завжди треба робити і масажі, наприклад, і розтягуватись. І тому треба ходити для того, щоб наші м'язи, скажімо так, дихали. Тобто звичайний рух, наприклад, отток лімфи, нормальна робота серцево-судинної системи, кардіотренування, звичайна ходьба – це так само кардіо. Може вирішити питання з фасціальною системою, так, але не треба забувати, якщо ви отримали травму, Навіть якщо вас різали, то може бути таке, що цей шрам буде стягувати. Таким чином треба розуміти, як розтягувати, проутюжити цей шрам, щоб він не стягував ваше тіло до цієї ділянки, щоб не було такого, щоб тут спазмовані були м'язи, а з іншого боку вони були в гіпотонусі. Тому ось так коротко про фасції. Якщо вам сподобалось, з вас вподобайка, підписка і будьте здорові!